Шановні пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Прошу сідати. Дорогі присутні, дорогі українці, сьогодні у нас визначний день, я вважаю, день, коли ми згадуємо історичну подію для нашої держави і коли вшановуємо усіх, хто забезпечує саме можливість таких історичних подій для нашої незалежності, для нашої України, для всього нашого українського народу. 13 квітня 2022 року українська ракета, це була ракета «Нептун», допомогла навести лад в українській акваторії Чорного моря. Завдяки нашому «Нептуну» ворожий флагман відправився, знаємо куди, саме туди, де йому і місце, як і всім іншим російським військовим кораблям, які прийшли з війною до нас. Це було дійсно дуже важливо, це було перше застосування нашої ракети в таких бойових умовах. І однозначно ми можемо сьогодні говорити і бути свідками, що це історичне застосування. Можливо, навести багато таких прикладів успіхів української оборони, успіхів нашої вітчизняної зброї, нашої української техніки, українських снарядів, усього того, що виробляється в Україні або виробляється разом з нашою державою, з вами, з нашими працівниками. Ми маємо знати свою силу, шанувати свій потенціал і шанувати всіх тих, хто це щоденно забезпечує. Саме тому цей день, 13 квітня, від сьогодні буде щороку відзначатися як професійний день, ваш професійний день, професійний день усіх працівників, усіх працівниць оборонно-промислового комплексу України. Відповідний указ я підписав, і для мене честь зараз вітати усіх, хто працює в українському ОПК. Усіх, хто модернізує, усіх, хто ремонтує, проєктує, хто в цілому будує українську силу. Я хочу вас привітати від себе, від всього українського народу. Дуже вам дякую.
І вітаю вас з цим професійним святом, а вже ж і дякую, що ваша робота, велика робота, додає сили всім нам, додає сили Україні, додає Україні часу і можливості, додає перемоги, перемог, які нам потрібні щоденно, і безпеки. Шановні присутні, дорогі українці, ті Нептуни, які подарували Україні дійсно справжнє свято, ми всі пам'ятаємо той день, були поставлені на озброєння нещодавно, якщо я не помиляюсь, у 2020 році, не помиляюсь, пан Коростельов, за час повномасштабної війни і за роки перед нею держава почала нову сторінку в житті нашого оборонно-промислового комплексу. Те, що Україна вистояла, те, що Україна може боротися, може звільняти свою землю завдяки нашим Збройним силам і завдяки вашій великій роботі, це дійсно це такий промінь для нашого переможного майбутнього. Я в це дуже вірю, і всі ми дуже віримо, і всі заради цього, і тільки заради цього живемо, боремось, працюємо. І багато в чому все це базується на нашій впевненості, в ваших уміннях і в талантах, розумі, стратегічному мисленні усіх, хто ефективно працює в українському оборонно-промисловому комплексі і здатний його розвивати, а також на справжньому героїзмі тих, хто, попри всі загрози, ремонтує щоденно, ремонтує нашу техніку, ремонтує не тільки в тилу, ремонтує всюди, де це потрібно, ремонтує в дуже небезпечних місцях на передової, де це дуже важливо, хто оберігає, розвиває наше виробництво і дає Україні зброю. Шановні присутні, ми розуміємо всі, що таке війна. Кожен по-своєму, кожен і кожен на своєму місці, але ми всі однаково розуміємо великі втрати, які ми несемо, які ця війна принесла. Я хотів би, щоб ми вшанували хвилиною мовчання наших дійсних героїв, людей, хто загинув, працюючи на Україну.
Дуже дякую. Наш Нептун, про який я сказав, і всі ми кажемо, наша вільха, наша стугна, увесь спектр наших ракет, увесь спектр нашого озброєння, наші снаряди, техніка, двигуни і інші елементи військової могутності, які ми можемо виробляти, і ми повинні виробляти. Багато чого зроблено для цього, зокрема, почали виробляти нашу артилерію, гармати. Я вам дуже дякую і дякую приватному сектору, представникам якого тут також знаходяться. Велика честь жити з вами в Україні і боротися заради нашої незалежності. Я вам також хочу подякувати всім, абсолютно всім, без виключення, державним підприємствам, приватним підприємствам. Ми також виробляємо снаряди для артилерії, почали працювати зараз над цим питанням. Є лінійка інших снарядів, розвиваємо нові технології, включно з дронами, будуємо морські дрони для України і стали в цьому, мені здається, також одним із перших в світі. Все це дуже важливо і будемо лише тільки нарощувати відповідні зусилля. Український оборонно-промисловий комплекс може стати, впевнений я, стане однією з ключових галузей нашої економіки, як це й мало бути від часу здобуття нашої незалежності, але зараз ми розуміємо, ми бачимо вже обсяги, як ми нарощуємо, тому це не будуть просто порожні слова. Ми будемо бачити відповідні збільшення об'ємів державного замовлення в конкретних цифрах і будемо очікувати конкретний об'єм. Наша мета, щоб Україна завжди за будь-яких обставин у світі була здатною оборонятися, могла експортувати. Поки що рано про це говорити, поки що нам все потрібно. Але, тим не менш, будемо експортувати безпеку тим у світі, хто поважає Україну і кого поважаємо ми. І це також дуже важливо. Хто сьогодні допомагає нам, обов'язково після нашої перемоги ми будемо допомагати іншим. Це наша амбітна мета, але ми вже довели за цей час цієї війни ми можемо досягнути будь-якої амбітної мети. Україна завжди буде співпрацювати в питаннях оборони з найбільш сильними державами світу, з компаніями світу, і зробимо все, щоб зацікавленість світу у співпраці з Україною в ОПК завжди було на відповідному, бажано високому рівні. Дорогі українці, ми маємо пам'ятати, що такий потенціал нашої держави, будь-якої міцної держави, в принципі, базується на людях. І на дуже-дуже конкретних людях, які можуть будувати ракети, які можуть будувати техніку, які можуть будувати лінію, про що ми сьогодні говорили також на нараді, лінію виробництва боєприпасів, які можуть робити нашу оборону технологічною. І, що дуже важливо, які аналізують розвиток військової науки і глобальну конкуренцію оборонно-промислових комплексів та роблять відповідні висновки і роблять це швидко. Тож цінувати людей, цінувати наших працівників і працівниць оборонно-промислового комплексу України та суміжних галузей і компаній значить могти захистити найдорожче, що в нас є, державу і незалежність. Від імені усієї нашої держави я дякую кожному і кожній, хто працює заради нашої оборони, хто підтримує, захищає, розвиває потенціал оборонно-промислового комплексу нашої держави. І хто дає, навіть скажу, хто дарує нам усім такі приємності, як ураження Москви. Слава Україні! Дякую вам. Вам дякую.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.